У якості покидькового матеріалу я взяла ватні палички. Це досить цікавий дидактичний матеріал. Спосіб використання ватних паличок я покажу на трьох іграх. Перша гра – це склади візерунок, друга – цифра і колір. Ці ігри я зробила сама за допомогою сайту Canva. І третя гра «Чарівні ватні палички» – це завантажена з мережі інтернет. Для перших двох ігор, які я зробила самостійно, я пофарбувала ватні палички в основні кольори. У дидактичній грі «Склади візерунок» діти отримують схеми і набори кольорових ватних паличок. За зразком мають викласти візерунок, який зображений на малюнку. У дидактичній грі «Цифра і колір» дитина отримує дві картки. Перша з кольоровою ватною паличкою, друга з цифрою. Завдання – викласти стільки кольорових паличок і такого кольору, які зображені на картках. У грі «Чарівні ватні палички» дітям роздаються схеми, які вони мають повторити за допомогою ватних паличок.